На календарі четвер, 16 вересня, ви дивитесь Стрийські новини. Наші журналісти підсумують головні події дня, що минає. Для вас працюватиме Світлана Кренців. Мої вітання. Є багато речей, які від нас не залежать. Це і стихійні лиха, і чиясь недбалість. Проте нам всім набагато спокійніше, коли ми знаємо, що вони поруч і завжди готові прийти нам на допомогу. Протягом 2010 року рятувальники Львівщини здійснили 1500 виїздів, ліквідували 9 надзвичайних ситуацій, врятували понад 300 людей, з яких більше 20 дітей. Рятувальники області є одними з кращих в системі Міністерства з питань надзвичайних ситуацій. Відзначалося вчора на урочистостях з нагоди Дня рятувальника у Львові. А в Стрию рятувальників шанували сьогодні.
В актовий зал базової пожежної частини Стрийського райвідділу Головного управління МНС у Львівській області зібралися нинішні пожежники, ветерани, деякі прийшли з дітьми та внуками. Атмосфера була справді родинною. Хто в парадній формі, хто у цивільному одязі, хто у робочому з чергування. Певно, тому й урочистості тривали всього півгодини.
Немає найпочеснішої місії, ніж допомагати людям, які потрапили в біду, рятуючи їхнє життя. Це щоденна кропітка робота рятувальників, це їх щоденний подвиг, це традиції, що зберігаються віками.
А історія стрийських пожежників налічує майже 100 років. У ній і Чорнобиль, і вибух газу в Дашаві, і вибух багатоповерхівки в Стрию, і пожежа на меблевому комбінаті, і повені.
Мінялися назви, мінялося міністерство, але головним завданням підрозділу залишалося збереження життя людини. Аварія на Чорнобильській АЕС 26 квітня 1986 року стала серйозним випробуванням для населення України. В Чорнобилі ми вперше реально зіткнулися з такою грізною силою, яка є ядерна енергія, що вийшла з-під контролю. Першим, хто прийшов на боротьбу з полум'ям на четвертому енергоблоці, були пожежні, які ціною власного життя врятували світ від розбурханого атомного пекла. Серед ліквідаторів цієї найбільшої за всю історію людства техногенної катастрофи були 17 тисяч наших земляків. У ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній станції взяли участь працівники пожежної охорони, це лейтенанти Кибинок Віктор Миколайович, Правик Віктор Павлович, а також працівники пожежної охорони Львівщини, які віддали життя при гасінні пожеж. Це Олександров Юрій Іванович, Юрічко Зиновій Миколайович, Миськів Павло Петрович. Але вони завжди залишаються в пам'яті і серцях наших людей. Від щирого серця хотів вас і наших працівників привітати з нашим професійним святом, побажати здоров'я, сімейного благополуччя, злагоди, творчого натхнення і самовідданої праці на благо нашої держави і нашого міста Стрия та Стрийщини.
Побажати, щоб ви завжди поверталися цілі здорові з бойового чергування, ну і сухих рукавів.
Я бачу по залу, є і ветерани вашої служби, є і молоді люди, розумієте, це ті якраз і віддані люди, які в будь-який момент, в будь-яку хвилину дня і ночі йдуть на виклик по службі 101 і практично працюють у цих надзвичайних ситуаціях. Я за дорученням міського голови Романа Шрамов'ята виношу вам велику подяку за службу.
Привітали стрийських рятувальників з професійним святом також керівник апарату райдержадміністрації Мирон Берездецький і радник голови районної ради Петро Івашків. Всі гості вручили кращим із кращих відзнаки органів влади, котрі вони представляли. Завершилися урочистості святковим концертом.
У Сполучених Штатах Америки зберуться стрияни. 18 вересня у далекому Чикаго на свою щорічну традиційну зустріч зберуться наші земляки-стрияни Північної Америки. З цієї нагоди своє відеопривітання учасникам поважного зібрання вихідцям із нашого міста надіслав міський голова Стрия Роман Шрамов'ят. Звертаючись до земляків, які проживають за океаном, він, зокрема, зазначив.
Хотів би, можливо, поділитися деякими своїми думками. Перш за все, надзвичайно важливо, щоб ви трималися гурту, щоб було чути і в Америці, ну і, можливо, і в Канаді, ваших сусідів, що є стрийська громада. Другий такий момент важливий, коли приїжджають нові люди, а вони будуть приїжджати і надальше, тому що цей такий процес, значить, він незупинний. Щоб ті нові, які приїхали, вони знали, що є стрийська громада, що є до кого звернутися за першою допомогою. Коли я був в Торонто, наші стрияни, бо це була зустріч з стриянами там мене, вони питали, а як на Україні зараз бізнес? Значить, чи можна повертатися, чи можна зараз оті зароблені гроші тут вкладати? Я їм казав, що це зелена дорога для тих бізнесменів, які мають бажання щось зробити. Всім вам бажаю витримки духу, сили волі, значить, не забувати української мови, звичайно, вивчати англійську мову, вчити цього дітей і бути ми гідними стриянами на тій хорошій, привітній, щедрій американській землі. Успіху вам життя!
80 років тому на території Галичини польська влада розпочала проведення репресивної акції, яку назвали пацифікацією. За наказом Юзефа Пілсудського проти українського цивільного населення виступила поліція та армія. Такі дії поляків буцімто були відповіддю на саботажну акцію ОУН. Сьогодні у будинку вчителя відбулася зустріч пам'ять про ці сумні події. Учні старших класів підготували історичну довідку. Розповідь про факти так званого умиротворення слухали і місцеві історики, і гості зі Львова. Участь у круглому столі взяла науковий працівник меморіалу «Тюрма на Лонцького». Свої погляди на злодіяння тодішньої польської влади висловили і місцеві історики, громадські діячі та представники влади.
Пацифікація тривала до 30 листопада 1930 року і охоплювала 450 населених пунктів у 16 районах Галичини. Умиротворення супроводжувалось терором, руйнуванням власності та громадських установ, українських організацій та приватних осіб і призвела до значного погіршення стосунків між поляками та українцями перед початком Другої світової війни. У Стрию відсвяткують День батька. Свято відбудеться за сприяння виконкому Стрийської міської ради, партії промисловців і підприємців за підтримки депутата міської ради та президента Асоціації промисловців, підприємців та роботодавців Стрийщини Зіновія Карпінського. День батька відбудеться у неділі 19 вересня о 15 годині у парку імені Тараса Шевченка. На гостей чекає відкриття дитячого майданчика, безкоштовні атракціони, паркур, показові виступи з рукопашного бою, караоке, конкурси, естафети, змагання, учасники яких будуть нагороджені призами. Розважатиме всіх присутніх бадьора музика від діджея Білика. Оргкомітет свята Юрій Комарницький та Зіновій Карпінський. Партнери Вєдєрніков, парк українських атракціонів, Столярський Стрийська молодіжна біржа, газета «Гомін волі», телебачення «Лан» та радіо Стрий ФМ. Ще раз нагадаємо, День батька стартує у парку імені Тараса Шевченка в неділю 19 вересня о 15 годині. На цьому ми ставимо крапку. Ще раз переглянути новини ви можете на сайті, адресу якого бачите зараз на екранах. Вдалого вам вечора. До зустрічі!
Спорт – це мова, яка не потребує перекладу. З вами Олег Филик, вітаю! І сьогодні у випуску ми дізнаємося ім'я найкращого хокейного судді України, розкажемо про найнебезпечніший вид спорту, а також говоритимемо про спеціальну олімпіаду, яка проходитиме у Польщі. Не перемикайте! Українці вирушили на спеціальну олімпіаду до Польщі. 15 вересня до Варшави вирушила українська делегація у кількості 28 осіб на спеціальну олімпіаду, яка триватиме в столиці Польщі з 18 по 24 вересня. Очікується, що в ігри спеціальної олімпіади візьмуть участь 1600 атлетів з вадами інтелектуального розвитку та 600 тренерів. Їх підтримуватимуть 2000 волонтерів, 200 офіційних посадовців та 250 медичних працівників, а також 1500 членів їхніх родин. Змагання у Варшаві проходитимуть з легкої атлетики, настільного тенісу, жіночого футболу, баскетболу, пауерліфтингу та боулінгу. Євро посилить міжнародний імідж українських будівельників. Ні для кого не секрет, що попит на українських остарбайтерів сьогодні у світі є і немалий. І на це, звичайно, є ряд причин. По-перше, дешевизна робочої сили, по-друге, невибагливість брата нашого до умов праці. І по-третє, руки умілі наші українські.
А от у Міністерстві регіонального розвитку та будівництва України про це довідалися тільки зараз. Тут впевнені, що після завершення будівництва об'єктів до євро попит за кордоном на українських будівельників суттєво зросте. Заступник міністра Анатолій Беркута підкреслив, що під час будівництва НСК «Олімпійський», Донбас-Арени, стадіонів у Харкові та Львові, аеропортів, готелів та доріг українські будівельники виросли не тільки в своїх очах, але й посилився їхній міжнародний імідж. На думку експерта, цей досвід зацікавить інші країни, адже якість подібних об'єктів нижча навіть у Німеччині, яка проводила чемпіонат світу 2006 року. Кращий хокейний суддя України. Кращим за підсумками суддівських зборів хокейним суддею України став Андрій Кіча. Наприкінці минулого тижня федерація провела збори арбітрів, які мають намір обслуговувати ігри національної першості. В рамках збору вітчизняні арбітри ознайомилися з новими правилами гри в хокей, переглянули та розібрали спірні чи проблемні моменти в суддівстві, провели семінарські заняття, а також склали тести зі спеціальної льодової підготовки. За підсумками тестів визначено список рефері та лайнсменів, рекомендованих до обслуговування ігор чемпіонату України в сезоні 2010-2011. Жіночий баскетбол став найнебезпечнішим видом спорту. Найбільш поширеними травмами стали розтягування і деформації в нижніх кінцівках. Згідно з даними нового дослідження, проведеного вченими з Центру травматизму Великої Британії Національної електронної системи нагляду за травмами НЕЙС США, більше 375 тисяч юних спортсменок з 1997 по 2009 рік проходили лікування з приводу ударів, розтягнень і переломів кінцівок. Причому 70% припало на тих дівчат, які займалися баскетболом, стверджує керівник роботи професор Лара Маккензі. При цьому найчастіше схильні до подібних пошкоджень дівчата-підлітки у віці від 15 до 19 років. А от в Англії футболістам можуть заборонити грати на тоталізаторі. Федерація футболу Англії посилює заходи по боротьбі з шахрайством, пов'язаним із грою спортсменів на тоталізаторі, повідомляє Sky Sports. Відзначивши недостатню ефективність заборони гравцям робити ставки на турніри, в яких задіяна їхня команда, федерація вирішила посилити законодавство щодо футболістів. Зараз готується законопроект, згідно з яким гравцям будуть заборонені будь-які азартні дії відносно спорту. Це може торкнутися як професійних, так і напівпрофесійних футболістів. Цю ініціативу всупереч очікуванням підтримує Федерація професійних гравців Англії. Суркіс розпочинає боротьбу з матюками. Київське «Динамо» розпочинає боротьбу з нецензурною лексикою та хамством на трибунах стадіону «Динамо» під час матчів команди. Про це розповів президент клубу Ігор Суркіс. Те, що ми останнім часом чуємо на стадіоні хамські вигуки, мат, мене як президента клубу не може не хвилювати. Тому ми будемо із цим боротися дуже жорсткими методами. Якщо ці вболівальники вважають себе фан-рухом «Динамо», то ми обійдемося без такого фан-руху, тому що треба поважати дітей і інших уболівальників, які приходять на стадіон, і виховувати культуру в наших підростаючих фанатів, а не занурювати їх в атмосферу, де із трибун лунає лише мат. Клуб не має наміру платити за чиєсь хамство, цитує Суркіса «Динамо Київ UA». І на сьогодні це все. Дякую за увагу, активного проведення часу вам, адже який може бути спокій на землі, коли вона вічно крутиться.
Знову дощ прогнозують нам синоптики. Атмосферний тиск 732 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 93%. Температура повітря вночі 10-11 градусів із позначкою плюс. Вдень 17-18 вище нуля. Вітер північно-східного напрямку 1-2 метри за секунду.